Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Шаповалов Аркадій Олексійович народився 21 грудня 1974 року у місті Хабаровську. Згодом родина переїхала до села Велика Круча, де Аркадій у 1982 році пішов до першого класу місцевої школи. Після її закінчення був призваний на строкову військову службу, яку проходив у військовій частині А-0223 на посаді командира відділення. З квітня 1995 по квітень 2015 року служив у правоохоронних органах, після чого звільнився за вислугою років. У 2003-2005 роках здобував педагогічну освіту в Переяслав-Хмельницькому державному університеті. З липня 2015 по жовтень 2016 року захищав батьківщину на сході України у лавах 15-го окремого полку Національної гвардії, виконуючи бойові завдання у Слов'янську. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну старший сержант Аркадій Шаповалов був призваний по мобілізації 24 лютого 2022 року. Служив у 43-й окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Тараса Трясила на посаді головного сержанта 10-ї самохідно-артилерійської батареї 4-го самохідно-артилерійського дивізіону. Помер 18 серпня 2023 року під час перебування у відпустці за станом здоров'я. Посмертно присвоєно звання почесний громадянин Пирятинської міської територіальної громади. У 48-річного воїна залишилися батьки та донька.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!